Швидкість, драйв та командний дух. Днями у Дубенській громаді провели змагання пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги із баскетболу три на три. Грали напружено із падіннями, кидками та неймовірними емоціями. Баскетбол три на три – новий вид спорту у змаганнях пліч-о-пліч. Його лише цьогоріч ввели до програми. На міському етапі у змаганнях взяли участь учні та учениці п'ятих-дев'ятих класів із ліцеїв Дубенської громади, усього одинадцять команд.
Грають сьогодні в нас сім команд хлопців із семи закладів освіти і чотири команди дівчат. Взагалі склад команди є чотири учасники. Бачимо, що ігри проходять дуже насичено, дуже активно, дуже для дітей це цікаво.
Самі ж учасники змагань розповіли, що отримали чимало вражень, емоцій та досвіду.
Ну, це легше, ніж грати в великий баскетбол. Набагато легше, бо менше поле і ти, ти більш рухаєшся, але ти менш витрачаєш сили. Ну, ну класно. Більш тут дуже великий, як сказати, напруження велике. Ти дуже все міняється часто.
Гра була чесна, противник був сильний. Будемо старатися.
Серед хлопців третє місце виборола команда Дубенського ліцею номер п'ять, друге місце у ліцею номер два, а чемпіонами стали учні Дубенського ліцею номер сім. Серед дівчат боротьба була не менш запеклою. Третє місце здобула команда другого ліцею, друге місце у Дубенського ліцею номер п'ять, а золото вибороли баскетболістки знову ж таки ліцею номер сім.
Дівчата грали по колу, а юнаки грали по підгрупах. Відповідно, хто в якій в групі зайняв місце, так і були стикові ігри. Тобто ви вже бачили, що за перше місце грав сьомий ліцей і другий ліцей юнаки. Ну а дівчата там по кількості е, ігор виграних зайняли перше місце, сьомий ліцей також. Так що ви бачите, як працює сьомий ліцей, ну але це учні нашої спортивної школи.
Переможці змагань не приховують радісних емоцій та вдячні усім своїм тренерам.
Якщо чесно, то було складно, бо воно так здається, що вроді невеликий шматок площадки, але все одно бігати, так само учасники інші сильні. Тобто не було сьогодні слабких суперників.
Мені дуже сподобалося грати. Було важко, але ну як найсильніше ми перемогли.
Загалом у Дубенській громаді уже визначили переможців у змаганнях пліч-о-пліч із шести видів спорту.
За загальними результатами в нас лідирує по перших місцях здобутих це Дубенський ліцей номер сім.
І Дубенський ліцей номер вісім. Кожен з них має по чотири перших переможних місця. Якщо ж говорити по загальному заліку, тобто скільки найбільше, який заклад здобув перших, других і третіх місць, тобто призових, то в нас тут лідирує Дубенський ліцей номер п'ять.
Наразі ще мають відбутися змагання із черлідингу, регбі, шахів та класичного баскетболу. Тож бажаємо усім учасникам лише позитивних емоцій, здорової боротьби та перемог.